За приз Одеського міжнародного кінофестивалю змагатиметься фільм, який зняли на Вінниччині. Це кінострічка «Діло Безп'ятого» режисера Валерія Шалиги. Зйомки за мотивами трагікомедії Івана Карпенка-Карого «Сто тисяч» проходили у Вінниці, Києві та Козятині. Фільм увійшов до національної конкурсної програми у номінації «Ігрове кіно», у якій заявлено шість стрічок. Показ фільму «Діло Безп'ятого» на фестивалі стане прем'єрним. Про зйомку фільму поговоримо з Валерієм Шалигою, режисером.
Добрий день, добрий день.
Розкажіть, будь ласка, які сучасні проблеми показує ваш фільм?
А, які сучасні проблеми? Ну, почну з того, що це дійсно класика, наша українська класика. А класика, як вам відомо, вона завжди е, потрібна, тому що вона освітлює вічні проблеми. Любов, зрада, корупція, шахрайство. Всі притаманні і плюси, і мінуси закарбовані в класичній літературі, і тому Іван Карпенко-Карий не виняток. І цей твір мене давно він цікавив, я його давно вже знаю, я ставив як режисер театру, грав у ньому як актор Калитку, і ось зараз я вирішив його екранізувати. Що цікаво, що цей твір, взагалі Карпенко-Карий, як з'ясувалося, не екранізований. Це для мене було, до речі, дуже відкриттям таким. Та, є телевистави театру Франка, театру Заньковецької, Львівський театр, а от безпосередньо екранізації, як на диво, жодної не було ні за радянський період, ні за час незалежності. А так як твір актуальний і по сьогодення, о, на жаль, корупція, бажання заробити і шахрайство, воно нікуди не ділося. І сатира, яка була притаманна сто років тому, вона і зараз актуальна. І тому з двох причин, я би сказав. От тому, що це класика, яка не екранізована, і друге, що вона і по по цей день актуальна, я взявся за цю роботу. Скажу до слова, що ми знімали, в принципі, основні зйомки проходили у Києві, на Мамаєвій Слободі, це такий історичний центр, музей під відкритим небом, о, просто неба. А в Вінниці і Козятині ми знімали тільки окремі сцени.
От ви зазначили, що трагікомедія Івана Карпенко-Карого «сто тисяч» е, ніколи не була екранізована. Наскільки це було важко зробити? Що вас саме привабило в цьому творі?
Ну, дивіться, е- знімати кіно взагалі це не просте діло, особливо зараз, в такий складний час, під час війни, тому що дійсно ми знімали це в минулому році, під час тривог, коли треба було переривати зйомки. От, і чому я взявся? Ну, я в якійсь мірі вже відповів на це питання, тому що хотілося б, щоб екран, Іван Карпенко-Карий був на екрані. От, по-друге, мені здалося, що це цікава і в чомусь весела історія. От, хоча Калитка досить таки обійшовся, як кажуть, легким іспугом, тому що якщо б його дійсно взяли б за барки за те, що він зробив, то він опинився б дуже далеко. А, і знімати важко ще тому, що це історична картина. Я не осучаснював. Я взагалі до цього ставлюсь дуже так обережно і не завжди вважаю, що треба це робити, тому що класика, вона тому і є класика, щоб вона була і сьогодні, і завтра, і післязавтра актуальна. А якщо ми її осучаснимо, то ми ви, ви, викажемо або покажемо тільки ті проблеми, які суть, цікаві нас на сьогодення. Завтра цих проблем, дай Бог, не буде, і актуальність зникне. От, а те, що закладено у Карпенка-Карого, мені здається, це не надовго, на жаль.
От ви зазначили саме три локації – Вінниця, Козятин і, я почув, ще Київ. А чому саме ці міста обрали для зйомок?
Так. Ну, дивіться, це в першу чергу з технічних причин. По-перше, зараз знайти локацію кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого сторіччя не так-то легко. Звичайно, це, як правило, є такі музеї просто неба, як Пирогова під Києвом, от, Мамаєва Слобода, є іще, от, і в залежності від того, де ж, де і куди швидше доїхати і як краще добиратися, логістика, звичайно, ми вибрали Мамаєву Слободу, тим більше, що їхнє керівництво, директор Каріна Олійник приязно до нас поставилася.
А, плюс, так як у нас задіяний був в головній ролі відомий актор Богдан Бенюк, який дуже зайнятий не тільки у роботі театру, він і викладає дуже багато робот, тому їздити, наприклад, кудись далеко було б дуже незручно, тому все акумулювалося в Києві. От, і вже тільки е, Козятин, де е, є історична будівля залізничного вокзалу е, тих часів, от, який я давно мріяв зняти, от, е, попав в коло наших інтересів. І Вінниця, Вінниця, яка взагалі я там люблю знімати, там є підтримка міської влади, яка нам дозволяє знімати в, в якихось таких локаціях, які навряд чи можна було б десь і знайти в інших містах. Тобто доброзичливе ставлення і історична фактура сприяла цьому. О, тому ми дуже е, готувалися до одного кадру початкового, де треба було бігти через міст, і ми знімали це. Це був один із перших вінницьких кадрів, де ми мали зробити дуже складну комбіновану зйомку, і саме у Вінниці нам дозволили це зробити завдяки вашому меру Сергію Моргунову. І я зайвий раз хочу сказати, що це дуже позитивно. Не кожен мер міста е, допомагає так активно у зйомках фільму, як мер Вінниці. Тому вам честь і хвала з цього приводу.
Е, Чого ви очікуєте від прем'єру фільму на Одеському міжнародному кінофестивалі? Які ваші сподівання щодо цього конкурсу?
Дивіться, Одеський кінофестиваль – це для нас уже позитивна сходинка вперед, тому навіть то, що нас запросили. Ми не, знаєте, не то, що там якусь собі мету ставили. У нас була робота, в першу чергу для мене це є основним фактом донести фільм до глядача, а коли його вже ще й запрошують на фестиваль, ну, то це ще додатковий бонус. Тому для нас, можливо, в перспективі ми будемо ставити собі якісь високі планки. В даному, на даний час ми просто переживаємо за те, що на цій міжнародній платформі, на такому високому рівні буде вперше представлений фільм. От. А там уже як складеться пазли, тут ніхто не знає.
Я вам дякую, що ви знайшли хвилинку вийти з нами на зв'язок.
І я вам дякую, що запросили, знайшли мене навіть е, на відпочинку в селі. Так що всім вінничанам величезне спасибі. Дуже багато людей допомагали мені при зйомках, вони брали участь у зйомках фільму, і я не знаю, там всіх не, не зможу перелічити людей, але вінничани вже не вперше мені допомагають, і мені дуже приємно. Це ще зайвий раз я відповідаю на питання, чому я знімаю в Вінниці, тому що дуже складні історичні картини, які попередній раз ми знімали «Відлуння», і до цього «Таємна операція», тобто все історичні картини, і саме вінничани активно допомагають в, в цьому ділі. Так що всім спасибі, а вам спасибі, що мене запросили. От, так що до зустрічі уже у Вінниці, можливо, скоро.
До побачення. А нашим глядачам хочу нагадати, з нами на зв'язку був Валерій Шалига, режисер кінострічки «Діло Безп'ятого».